Ферма F D M – це просто. Ми теж колись так думали, але потім зіткнулися з реальністю. І якщо ви теж хочете почути, як це було, заварюйте собі чайочок, вмощуйтеся зручніше і поїхали. Початок дві тисячі двадцять п'ятого року ми думаємо про те, щоб запустити ферму F D M друку.
Наша поточна продуктивність до півтори тонни готових пластикових виробів на місяць. Ціна два з половиною гривні за грам при обсягу замовлення від десяти кілограмів. Але не об'єм був тригером.
Але все почалося з розчарування. Нам попадається рекламка, друк менше двох гривень за грам. Ми закидаємо на прорахунок тридцять кілограм деталей, причому деталі були прості, друкуються без підтримок, дуже зручні, ніякої обробки, нічого. І виявляється, що вартість не два гривні за грам чи менше, як було заявлено в рекламі, а шість шістдесят. Отакої. Це було не стільки про гроші, як про очікування і обман очікування. Якщо заявлено одне, а по факту виходить інше, то довіра розвалюється. Саме тоді і з'явився наш перший принцип, а саме прозоре ціноформування. Тобто те, що заявлено, те замовник і повинен отримати. Без сюрпризів, без дрібного шрифту. Ну, ви розумієте. Саме в той період ми починаємо працювати з новим замовником. Почалося все з друку дрібних прототипів, потім якась була невеличка сигнальна партія виробів, і потім ми починаємо переговори про е, великі, достатньо великі обсяги. Ми чесно комунікуємо з замовником, що наші потужності недостатні, але ми можемо їх під нього наростити, якщо є така потреба. Доволі адекватно відбулася комунікація, тому що ми не сказали, що ми зможемо зробити це от зразу, там, да, без проблем беремося за такі обсяги, розуміючи, що ми живемо в Україні і за двадцять чотири години наростити там в п'ять-десять разів парк обладнання навіть F D M-принтерів неможливо, тому що їх по факту просто може не бути в наявності. І їх не можна буде купити банально. Оця чесна і відверта комунікація на старті заклала чудовий і міцний фундамент до довготривалих ділових стосунків. І ось тут заклався другий принцип, а саме відвертість – це основа міцної і адекватної співпраці. І якщо ти не потягнеш, краще скажи одразу, можливо, є якісь напівтони, де можна домовитися на довші терміни або на якісь інші умови. В процесі у нас народився ще один принцип, він звучить так. Ми не приймаємо і не видаємо брак. Тобто, якщо деталь не кондиційна, вона не їде до клієнта. Крапка. Навіть якщо це мінус по бюджету. Зараз розповім вам трошки статистики. Ось це велике замовлення, про яке я казав, воно шістсот вісімдесят кілограм. У нас
Ми порахували, що було чотири відсотки браку. Але буває і, наприклад, що на замовленні в двадцять п'ять кілограм у нас було вісім відсотків браку. Але чому? Тому що це замовлення було не лише на друк, це трошки дорожче було замовлення, де потрібно було ще спаювати деталі між собою. І коли відбувається оця спайка, якщо відбувається саме якийсь Якась помилка, то у брак ідуть відразу дві деталі, які спаюються між собою. Ну і це просто приклад для розуміння, тому що в нас є замовлення, де і взагалі немає браку, тобто це нуль відсотків браку, або там, наприклад, менше одного відсотка. Просто це дуже показовий приклад, тому вирішив розповісти.
Але ми не перекладаємо ці втрати на замовника. Тобто ми допустилися помилки, ми зробили брак, це наші витрати. До замовника некондиційна деталь не їде ні в якому випадку. Чому не всі так працюють? Все дуже просто. Є три основні причини. Перша – це там, недостаток досвіду. Тобто люди заходять в FDM, в них до цього немає якогось досвіду, і вони починають там робити брак і видавати його замовнику. Або вони навіть не розуміють, що це брак. Другий момент – це коли не вистачає ресурсу. Тобто зробити стовідсоткову перевірку кожної деталі. В принципі, на підприємствах, які виготовляють, скажімо, там шланги, да, є два типи продукції – для авіації і для сільського господарства. Для авіації різниця тільки в тому, що там кожен шланг стовідсотковій продукції проходить контроль якості. А на ці, ті самі шланги, абсолютно такий самий форм-фактор гідравлічний для сільського господарства, тільки п'ять відсотків від партії. От і вся любов. Ну і банальне, це саме гірше бажання зекономити, тобто перекласти свої витрати на замовника. А ось проканає. Але це ризик, який клієнт ні в якому разі не повинен нести. Ну, ми так вважаємо. Але ми вирішили тримати цей рівень якості, і у нас на деяких процесах навіть є трьохетапний контроль якості. Тобто людина номер один, яка працює з цим на першому етапі, контролює, потім є людина, яка робить наступний етап, теж контролює той вихід, який після першої людини, і вже фінальний контроль перед видачею замовнику. І це стовідсотковий контроль кожного виробу. І що я вам скажу, в нашій справі воно того варте. Ця частина відео буде особливо цікавою тим, хто планує запускати свою ферму FDM 3D друку. Отже, ми двічі переїжджали в більше приміщення.
І обидва рази в суботу, тому що з понеділка по п'ятницю вже виробництво. Система вентиляції триста тисяч гривень, але це реалія, якщо ви не хочете дихати плавленим пластиком двадцять чотири на сім.
І ми теж дуже рекомендуємо вам продумати цю історію, тому що смердить несамовито. І особливо впливає на ваше здоров'я і здоров'я ваших колег. Принтери ми розміщували на міцних саморобних стелажах, які не вібрують, які тримаються, мають достатню жорсткість в два поверхи, тому що в три вже незручно їх обслуговувати там. Ну і знизу е, є простір, в якому можна зберігати якісь речі. Тому це найзручніший з нашого досвіду варіант розміщення. Звісно, швидкість зростання не завжди дозволяє зробити стелаж вчасно, тому там деколи в нас є розміщення просто на столах, але потім ці принтери кочують компактніше на стелажі. Розхідники, запас розхідників. У нас завжди є запас розхідників на обслуговування від п'яти до десяти. Це дуже зручно і є червона лінія. Тобто, якщо, наприклад, якогось розхідника залишається менше, ніж три в коробці, це знак для того, що обов'язково зараз потрібно замовити е, цих частин, щоб їх було там десять. Тобто по розхідниках чітка точка контролю, Що у вас повинно бути завжди щось в запасі, щоб не було катастрофи і не було цього простою, коли вам потрібно чекати доставки, а ще щось може не бути в Україні, а треба там з Польщі везти. Ну і ці всі речі, з якими ви можете зіткнутися. Чи були у нас втрачені можливості, коли ми слідували своїм підходам? Так, були. І це добре, я вважаю. До нас звернувся замовник, якому потрібна була ферма з вісімдесятьма принтерами. Єле вимовив це слово. У нас на той момент було чи двадцять, чи двадцять п'ять тоді тільки. Ми йому чесно про це сказали, він сказав: окей, вибачте, мені там не підходить ваша продуктивність, все, на тому розійшлися. Якби ми йому сказали, що у нас там вісімдесят принтерів, потім не змогли виконати замовлення чи ще щось, це була б дуже погана історія. І це б вдарило по нашій репутації. А так, коли у нас стало там сорок принтерів, ми з ним ще раз зв'язалися, він сказав, поки що не треба, але матимемо на увазі. Потім стало п'ятдесят, ми ще раз з ним зв'яжемося. І коли у нас буде, не знаю, там вісімдесят, ми ще раз з ним зв'яжемося, тому що, можливо, йому потрібно буде більше продуктивності. І поточний субпідрядник не забезпечить йому цю продуктивність. Тобто, в принципі, ми все одно в діалозі, і рано чи пізно якесь замовлення від нього може зайти. А якби ми пообіцяли і не виконали, він би пішов від нас назавжди. Тобто на старті це іноді може бути повільно, але от цей підхід, він створює запас довіри, який дозволяє комунікувати з замовниками на довготривалій дистанції. Не, не урвати прямо зараз і буде, що буде. А це ніяка реклама не купить. Отже, якщо ви хочете запускати ферму у дві тисячі двадцять п'ятому році, я можу вам порекомендувати бути чесними, відвертими і живими. Тобто комунікувати з замовниками, опиратися на твердий фундамент, те, що ви справді можете зробити, а не на піну, яка може розвалитися під вашими ногами. Але це наш досвід, у вас він може бути зовсім іншим. Якщо вас щось зачепило або виникли питання, задавайте, ми відкриті, все поділимося, розкажемо. Якщо ви хочете щось замовити, замовляйте. Якщо ви хочете підписатися або поставити лайк, не стримуйте себе під цим відео. На цьому, власне, все. З вами був я, Ярослав. До зв'язку.